Всім привіт! Доброго, доброго, теплого, спекотного, можна сказати, дня. Такий тяжкий день у мене сьогодні. Стільки всяких нюансів тут на роботі з'явилося, що болить просто голова. Сиджу в машині, не в своїй, моїх дуже близьких друзів. Mercedes. Mercedes, слухаю музичку. Співає, якась класна пісня. Сонце дуже сонячно, ми знаходимось біля Ашана. Я нікуди не хотів іти, бо дуже болить голова. Ех, мабуть, у всіх, хто переїжджає за кордон, складаються такі ситуації, коли, коли тобі якось так непросто, коли тобі якось і душевно, і фізично може бути не дуже, не, не дуже просто. І в мене зараз така, якийсь таке, такий стан. Фух. Ключик від Mercedes. Такий, такий класна дуже машина. Щолк. І ми включимо собі радіо. Включаємо радіо. Так, щось там якась помилка. І включається музика. Пам'ятає. Пам'ятає машина, яку я слухав станцію, все вона пам'ятає. Зараз стоїть машина в паркінгу, в режимі паркінг. Ну, в іншій вона не може стояти, бо двигун не працює. Ой, у мене просто зараз такий період, коли я планую змінювати роботу і проходжу стажування в іншій компанії, але е, поки це все нове, компанія, треба спілкуватися з усією Європою, з німцями, з французами, е, відділ логістики, спедиція. Тому <laughs> для мене це все є новим, дуже багато інформації. І для мене це серйозно, і тому мені не так просто зараз, як тим людям, які там працюють вже якийсь тривалий термін. Отак.
Дуже сьогодні спекотно, скільки показує комп'ютер, зараз ми глянемо. Показує двадцять сім градусів. двадцять сім і п'ять, сімнадцять тридцять три. Отак. Дякую вам, що пишете мені коментарі. Дякую, що цікавитеся моїм життям. Хтось цікавиться, хтось не цікавиться. Я взагалі дивлюсь тільки блоги, телевізор не дивлюсь. От. Дякую дуже своїм друзям, які, які мені допомогли знайти цю роботу. Дуже давно бачились. Ми знайомі з дитинства. Лена, дякую тобі, може ти колись будеш дивитись відео. От. І бажаю тобі тільки найкращого взагалі. Така парковочка, машини. От пані приїхала на червоному якомусь сіт... червоний Сеат чи що в неї. Там сім'я приїхала на